Вітаю на каналі StepanXolera. Ми розглянемо гру, яка вийшла вже давно в стімі, і це гра називається Kenshi. Про що вона? Це гра декількох стилів. Це може бути гра ар пі джі, це може бути екшен ар пі джі, а може бути Real-Time Strategy. Стратегія реального часу. Все ж залежить від того, що ви виберете. Ну, власне кажучи, я, звичайно, буду грати у ар пі джі, і зараз ми з вами подивимось, які тут є налаштування, що тут можна робити, і, звичайно, трошки пограємо. А зразу ж скажу, що це відкритий світ, величезний відкритий світ, і у вас, ну, просто маса різних можливостей. Ви можете торгувати, ви можете битися, ви можете нічого не робити, а тільки ходити і всіх лутати. Ви можете щось будувати, ви можете досліджувати, ви можете організувати власну банду і бігати, грабувати міста і каравани. Коротше кажучи, тут величезний світ і величезні можливості. Ну що ж, давайте подивимось. Нова гра. Так, а спочатку ось нам пропонують вибрати роль нашу. Наприклад, це звичайний ем, путівник-мандрівник. Тут е, звичайна така проста складність, тисячу кетів нам даються, місцева валюта, і стиль ар пі джі. Далі, ми щ-, ми зараз з вами швиденько пробіжимося по цьому. А далі у нас е, шукачі свободи. Дивіться, тут комбінація проста складність і складна. Тисячу кетів, і це ось стратегія реального часу. Як, як не дивно. Далі, звільнений капітан. Написано, що це складна гра, нуль грошей, і це вже така складна ар пі джі. Далі, торговець. Просто грати, е, грошей у нього нема, не дивлячись на те, що він торговець. І це у нас business-minded ар пі джі. ар пі джі з елементами бізнесу. Далі, святий меч. Складна сто і складна ар пі джі. Далі, розбитий вщент, я б так переклав би, це Rock Bottom, складна нуль грошей ар пі джі. Далі, мисливці за канібалами. Така якась посередня, нуль і екшен ар пі джі це у нас. А, ніхто. <laughs> Просто ніхто, без хатьки. Просто нуль ар пі джі. Тут ми будемо з вами, дивіться, керувати п'ять, ем, ну, п'ять безіменних якихось, п'ять забулдих, так скажемо. Ніндзя, який похмілля. Похмілля ніндзі. Складно, нуль ар пі джі. І що цікаво, дивіться, ну, звичайно, тут у кожному є свій опис. І тут, власне кажучи, про ніндзю сказано, що він прокидається без штанів. <laughs> І, мало того, так він знаходиться ще і у лагері рабів. Після того, як добряче випив.
Пробудження, я вам скажу, не дуже. Так, ну я зразу, я приблизно ось оце хочу взяти. Адже найскладніше, що тут є, rock bottom, розбитий вщент. Ми з вами повністю розчавлені. У вас, у, у нас немає ні грошей, немає ні одягу і ще й рука, щось з рукою, bad arm. Ну і палка, звичайна палка є. Ми починаємо посередині нічого. Ну, щасти вам, ось так от нам кажуть. Ну що ж, добре, починаємо. Так, зразу ж. Зразу ж він хапається за руку. До речі, от мені дуже подобається. А яке пузо од'їв, а? Ви тільки погляньте на це пузо. Мені дуже подобається те, що тут, якщо, скажімо, рука побита, так, поранена, то він хапається за руку. Голова, він тримається за голову. Якщо нога, то він ледь плентає, шкандибає. Отже, ну, дуже багатьом іграм сучасним, величезним проектам є чому повчитися у Kenshi. Так, добре. Дивимось. Naked Dude. Ось так його звуть. <laughs> Просто голий, голий пацан. Отак. Ми можемо вибрати ось е, якогось незрозумілого такого, з рогами. Е, звичайно, що дія відбувається не на землі. Це якась планета. Ми можемо вибрати жінку. Ми можемо імпортувати, експортувати. Ну, це якщо ви раніше грали. Далі. Світлий, темний, будь, будь-що. Ну і, звичайно, ви тільки погляньте на оці налаштування тіла. Тут їх, ну, хто зна, хто зна скільки, малий, високий, худий, товстий, зігнутий. Дивіться, ось отак він буде бігати, як стариган якийсь. Плечі, руки, довжина ніг, ну, що завгодно. Ми можемо качком ось таким грати, а можемо навпаки ботаном якимсь. Ось гляньте. І, звичайно ж, є налаштування обличчя. Те ж саме тут дуже їх багато різних. Можна, можна ось отак, рандомайз зробити, волосся, все що завгодно. Ну, справді, справді дуже багато різних налаштувань. Можна поставити свою фотографію і зробити себе ось таким спусцом, <laughs> з бородкою, небритий трошки. Так, ну що ж, поїхали. Створив я ось такого, ну справді, ботана. Ботан, що ще? Пусо я йому прибрав, тому що, ну, якось вже зовсім. Він і так, подивіться на нього, слабкий. Круги під очима, я не знаю. <laughs> Справді ботан. Вивезли цього ботана і кинули посеред пустки. У нього немає нічого, крім палки, яку він тут знайшов десь під кущем, і це все. Нічого абсолютно не пам'ятає. Коротше кажучи, діло дійсно погано. От, і ми бачимо, дивіться, ось у нас тут є параметри тіла. Ми бачимо, що ліва рука п'ять, п'ять пунктів зі ста у неї залишилось. Отже, майже отбита рука. Я не знаю, можливо, на нього тут хтось напав, можливо, ті, хто його сюди вивезли, напали і побили. Коротше кажучи, він абсолютно нічого не пам'ятає і нічого не розуміє. Хто він, звідкіля, куди йти? Хто знає. Коротше кажучи, давайте дивитися на мапу. <laughs> Хоч мапа в нас залишилась, і то добре. І ось така вона, ця мапа. Вона ще буде розширюватися. Звичайно, тут ось дуже багато різних міст, які потрібно буде дослідити. Я пропоную, ну от що людині, от якщо вона в такому становищі, от незрозумілому, ну все одно куди йти, от погодьтеся, так? От я пропоную зараз піти до найближчого міста. Найближче місце це у нас Port South. Так, якщо я поверну, це ось я тут стою, якщо я поверну ліворуч, так, то напевно я кудись туди прийду, куди потрібно. Я так, я так сподіваюсь, звичайно. От, ну що ж, ходімо. Ходімо, і поступово, я так думаю, ми будемо з вами розбиратися, що тут та як та до чого. Потихеньку зрозуміємо, як у неї грати. Ну і, звичайно, подивимось, які тут зміни. Тому що на каналі ця гра була, вона була вже років за два, може і більше тому. І, звичайно, з тих пір дуже багато чого тут змінилося. Так, Chase. Що це в нас таке? Chase. А, ні. Я, по-перше, хочу, дивіться, ми поставимо з вами блок. А Chase це, здається... Ага, я ніколи не буду... Ну, яке зараз переслідування ворога може бути? Звичайно, якщо я побачу ворогів, я просто буду тікати. І ось вони, до речі, дивіться. Ворогів тут багато, вони ходять групами, і вони, знаєте, як то кажуть, що це в нас? Да, бандити. Бандити. Вони спокійно нападуть навіть на такого ось безхатька у трусах, просто щоб його вбити. Ну, такі вони. Любителі такого. Так, а я хоч туди біжу. Давайте подивимось. Ні, я трошки біжу не туди. Мені треба якраз туди, куди пішли ці бандити. Отже ж халепа.
Справді халепа. Бо якщо я зараз піду сюди, ну вони ж на мене зразу ж загряться. Може, давайте сюди збігаємо, подивимось, звідкиля вони йшли. Можливо, вони десь когось там завалили і... А що це в нас? Оце щось таке. Знову ж таки, ліворуч десь тут. Можливо, це тут когось побили. Як починати? Із чого починати? От, ну, звичайно, дістатися до якогось міста. І бажано б знайти десь місце там, де бандити билися з ким-небудь, кого-небудь завалили, і облутати їх, просто забрати в них речі, дістатися до найближчого місця і хоч трошки та вторгувати. Ну, хоч чого-небудь починати треба. До речі, тут з'явилися нібито є не тільки люди і такі ось, як ми з вами бачили, незрозумілі істоти, а ще є і хижаки. І там, де була бійня, там, де багато трупів валяється, з'являються хижаки з часом, і ну, треба швиденько, швиденько їх, як то кажуть, лутати і тікати звідтіля. Бо зараз з однією палкою і з однією рукою не зможу зробити. Так, о, місто, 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 хоч і далеко, але все ж таки є, хоч якесь. Так, давайте ми поставимо на паузу, я подивлюсь. А, так це теж те місце, що нам потрібно. Чудово. Чудово, можна було сюди піти, сюди, куди завгодно. Так, побігли. Дивитися по сторонам, дивитися, щоб не напоротися, тому що... Ну, напевно, я все ж таки втечу, якщо будуть нападати які-небудь бандити. Бо немає ніякого вантажу, а чим більше вантаж у нашого героя, тим повільніше він іде і бігає. І якщо його перевантажити, він взагалі ледь-ледь повзе. От, знову ж таки, якщо порівнювати з іншими іграми, висококласними, високобюджетними, ну, той же самий Fallout, той же самий Skyrim, Oblivion, та ну маса таких ігор. Там ви знаєте, що ви нагребли багато чого-небудь і у вас ви просто не йдете, все. Ви перевантажені, стоїте на місці. Ви кидаєте яку-небудь квіточку і знову побігли ви. <laughs> Тут такого немає. Тут ви поступово. Якщо навантажені, то ви поступово губите в швидкості. От, але приростає у вас у силі. Ну, взагалі тут дуже багато різних параметрів. Так. Все, дісталося, здається, більш-менш, більш-менш безпечно.
Соромно ж в трусах ходити в самих. От е, у нас є можливість, напевно, до цього каравана прибитися. Але караван іде до міста. Якби вони йшли кудись ось... О! О! Чудово! Ось торговець, дивіться, якийсь пішов. У всіх які величезні мечі, усі, всі в обладунках. І тут у нас ось групка невеличка, яку я зараз виведу на місто, і тут же трошки ми з вами підіймемося, я так вважаю. Давайте, хлопці. Та ладно. Щось вони якісь, ага, неактивні. Добре. Дивились, дивились, думають, що це за такий? Хто такий? Давайте ми його замочимо. Давайте. І побігли. Всі з мечами, практично всі з, як ви бачите, з тим, з обладунками якими-небудь. Краще тікати від них. Звичайно, краще тікати. Перші жертви. Тут нам допоможуть, до речі, і оці теж. У бійні. Ну, зараз подивимось. Зараз буде бійня. Так, ті побігли, ці побігли, всі, всі бігають. Ну, головне оцих вивести побільше, самураїв. Все. Пішла рубка. Так, давайте дивитися. Це зелене, це вказує на те, що наші перемагають, що наші б'ють. Цифри вказують на те, скільки вони пошкоджень. Я вам нагадаю, що пошкодження у нас, ну дивіться, ось ми бачимо, когось, якогось бандита рубають, бачите? І от, наприклад, один уже впав. Ось якийсь бандит, він впав, в нього він буде без свідомості, він буде лежати триста секунд. За ці триста секунд треба швиденько його полутати. Так, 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 бо він зараз встане і почне, буде дуже обурений з того приводу, що я тут його облутав. Так, так, так. І, і ось отак. От, і, звичайно, тут хотілося б подивитися, чи є можливість кого-небудь однести. О, дивіться, дасть бандит який. Хтось встав. Собаки. До речі, ті собаки, можливо, теж з них що-небудь можна буде.
Дістати. Ми обов'язково дістанемо. Я зараз про те, що, можливо, тут хтось із цих бандитів розшукується поліцією. Так, це просто бандит. Главарі. Зазвичай главарі розшукуються поліцією. У собаці немає нічого, отже не треба буде там щось і шукати. Так, а ще одні можу я? Так, можу. І ви бачите, я нагріб багато чого цікавого і вже не так швидко бігаю. Вже потихеньку хожу. Ну, тут уже все, напевно, так. Так, добре. Ще один. Ще один бандит, і в нього є tin can. Відро. Просто відро на голові, більше нічого. О. Ну що ж, добре. Не так уже погано, як могло б бути. Тікаємо звідсіля, бо зараз вони, деякі з них прийдуть до тями. Потім то все одно вони помруть, тому що в них немає ні бинтів, немає ні медикаментів, нічого. І ми бачимо, що, дивіться, гублять кров. Стікають кров'ю. Але ж все ж таки, перед тим, як померти, вони досить таки багато можуть неприємностей принести такому ось хлопцю, як, як наш. Так, ну... Давай, забігай. А це у нас що таке? Це у нас так, це у нас торговець. Забігаємо. Відкрито. Забігай давай. Добре. <laughs> Нічого собі. Торговка. Так, це хто таке? А, ну це у нас звичайний citizen. А торговці у нас десь тут повинні бути. Ось ті ж. Той, що прийшов, він, напевно, повернувся в своє Caravan Guard, а в свою крамницю. Я так розумію. Так, First Aid, Bodyguard, Follow, Shop Guard. Ні, мені потрібен, мені потрібен торговець. Я тут поки що... Ось він, ось він, ось він. Куди ти побіг? Все, чудово. Трошки ми з вами підзаробили, нібито.
Отже, двісті сорок одна монетка є, уже можна знайти готель і там переночувати в цьому готелі уже трошки краще. До речі, дивіться, ось я начепив на себе ці обладунки, і у нас тепер атака мінус три. І захист упав. Як не цікаво. Ну, напевно, я не такий швидкий тепер стану. До речі, дивіться, ці так і... Ну, всі померли, коротше кажучи. Blood loss, К, все. Цей помирає, дивіться. Прям так, так і написано. Собака ожила. Можна з собакою трошки побитися, звичайно, щоб, щоб трохи прокачати меча. До того ж собака, вона така вже майже при смерті. Ну, давайте, не знаю, давайте збігаємо, спробуємо. Вона, до речі, навіть і, навіть і не дивиться на мене. Ні, друзі, я щось передумав на неї нападати. Я подивився на її параметри і побачив, що вона дуже сильна. <laughs> Краще, краще, напевно, все ж таки підійнятися трохи, знайти кращі обладунки і, звичайно, потім потихеньку, потихеньку можна буде. Я впевнений, можна буде якось покращити свої навички і заснувати своє місто і знайти собі напарників, але поки що, напевно, краще таким займатися такою справою, не дуже, відверто кажучи, не дуже гарною. А п'ятсот? Продажна ціна п'ятсот? Ого. А ця, ця сім. Ну, навіть не варто брати. А тут у нас скільки? чотириста. А ця теж сім. Отже, нехай він носить свої. А ця, це сабело, дивіться, навіть не ожило. Ще один п'ятсот, добре. сто двадцять вісім, а це чотириста. Цікаво, напевно, від, ще й від стану залежить. Який стан? Меча. Але я його вже не візьму, цього меча. До речі, ми можемо також купувати рюкзаки і з допомогою цих рюкзаків збільшувати свою вагу. Все, тепер я тільки ходжу.
Це скільки коштує? сто дев'яносто три, але вже все. Ну тут, тут уже, уже нічого не візьмеш. Так, ну що ж, добре. Добре, я ще сюди, напевно, зайду разок-два, ну, дозбираю, що тут є. І, власне кажучи, можна буде хоч з чогось починати. Вже краще, вже ж не в трусах і вже не з палицею. До того ж, і рука прийде до тями. Можна буде в торговця купити які-небудь медикаменти, бинти, медкіт той же самий. Це буде краще, швидше тоді будь-які рани будуть загоюватися. Я, звичайно, думаю, що буду наймати напарника зразу ж, тому що, ну, самому тут бігати, ну, досить таки складно. Вижити складновато. Краще хоча б удвох, а то, а то й втрьох, можливо. Будемо свою власну банду. <laughs> Заснуємо банду. Безхатьків, лузерів і ботанів. Зато в барі, дивіться, зато в барі ми можемо хоч... Ага, ось, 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 ось. Ось відкрито. В барі цілодобово. П'янки, гульки, крики, бійки. І, звичайно, там можна буде кого-небудь та найняти. Так, ага, чудово. Тут у нас якраз торговець продає те, що нам з вами потрібно. Так, ціна цікаво падає чи ні? Так, як-небудь отак. дві тисячі двісті. Ну так це ж уже зовсім інша справа. Це вже можна будинок купувати. Отак от. Майже на пустому місці. І, можливо, які-небудь тут е, круту яку-небудь зброю. Combat Skill Effect плюс один. Карута Зукім якась, незрозуміло, що це таке. Шолом. Дуже багато різних параметрів, але дивіться, Combat Skill Effect мінус три. От, ну, купувати зараз немає сенсу, краще все ж таки знайти на полі бою. Combat Skill Effect, це якраз воно, мінус три.
Ну, захист, хоч, хоч захист буде такий, хоч якийсь нехай буде. Так, добре. Ну що ж, друзі, зустрінемося ми з вами в наступній частині. Ще трошки побігаємо, подивимось, що тут можна робити. Можливо, якісь цікаві ситуації будемо бачити. Неможливо, а так воно й буде. От я пропоную, ну не знаю, можливо, декілька частин у нас буде, наймемо людей. І я пропоную хоча б купити будинок для нашого безхатька. От, привести його в нормальний стан, в людський. А це, я так думаю, що десь серії три, чотири, п'ять ми з вами тут побігаємо. Побігаємо, подивимось, якраз ознайомимось і згадаємо, що тут в цій грі є. Я буду на цьому з вами прощатися. Дякую вам за увагу і всього найкращого.